Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі друге березня, триста сімдесят другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. З вчорашнього дня в Одесі скоротили комендантську годину, тепер вона з дванадцятої ночі до п'ятої ранку. А ще продовжили час, коли можна купити алкоголь. Тепер це можна зробити до десятої вечора. Вчора, коли гуляли біля моря, бачили, що вже кафешки, які зазвичай закривалися о дев'ятій, вже працюють десь до десятої. І біля Одеського порта вже було три кораблі, які чекали своєї черги. То протягом минулих тижнів біля Одеси був лише один корабль. А ще чули вибухи вчора біля моря. Представники Одеської військової адміністрації кажуть, що це по морю доноситься звук десь з прифронтових районів. Ну, це може бути лише Кінбурнська коса та Очаків. Невже воно за сто кілометрів доноситься звідти аж сюди? Хм, дивно. А в сусідньому місті Герою Миколаєві сьогодні не буде води з одинадцятої до п'ятої. Знову якісь ремонтні роботи. Ну, солона вода. Що тут можна ще сказати? А так в місті все добре. Обстріли у нас, як завжди, в Очакові. Там загиблих та травмованих немає. І, на щастя, немає загиблих від обстрілів росіян на звільненій Херсонщині. Хоча там одинадцять чоловік отримали травми, в тому числі і однорічна дитина. Ну і життю цього маленького хлопчика вже нічого не загрожує. Лікарі подбали про нього. А ще в Херсоні встановили пам'ятний знак Херсонській теробороні, яка дала бій росіянам ще на початку вторгнення. На жаль, більшість з них загинула. Тут можна сказати, що це сучасні герої Крут, яких в Херсоні будуть пам'ятати завжди. Бо хлопці з коктейлями Молотова намагались зупинити танки.